Інсайдерську інформацію, але я думаю, що сьогодні-завтра буду мати конкретне підтвердження. Адміністрація відкликає цей перспективний план, який мають розглядатися. Відкликала? Вже відкликала? Тобто депутати нічого не будуть розглядати?
Ні, адміністрація відкликала 4 варіанти перспективних планів, які знаходилися в обласній раді.
Які будуть розглядати 22 депутата?
Тому ми прийшли до висновку, що всі 4 варіанти відкликати і подати. Ми погодився Геннадій Геннадійович, і подати єдиний виважений, обґрунтований перспективний план області. Тому ми повинні змінити цю робочу групу, щоб я негайно приступив до роботи. Це, мабуть, займе місяць роботи, який ми подамо до обласної ради новий перспективний план.
Чому ви досі цього не зробили?
Іншими словами,
Найкраще, експерти говорять, із цих чотирьох варіантів, найсамокраще, над яким працювали фахівці, експерти, в тому числі і з Києва, і іноземні представники. Найкраще для нас, ну, прийшли до висновку, що найкраще це 53 громади.
я зрозумів, уточнення, запитання на уточнення. Іншими словами, на пленарному засіданні Закарпатської обласної ради 22 числа не будуть розглядати жодного проекту перспективного плану.
Безперечно, що не буду, тому що ми 4 варіанти відкликали, але обласна рада може доручити нам на протязі там 2 тижнів, місяця або тижня подати перспективний план. І якщо таке буде доручення, якщо буде доручення обласної ради, то ми його виконаємо негайно і подамо цей перспективний план.
Щоб вам доручити, треба, щоб пройшла пленарна. Давайте. Тоді я уточню, що доручення приймаються на засіданнях пленарних засідань.
Ну, що вони, да.
Це значить, аж після 22 числа буде доручення, якщо воно буде.
Ну, якщо буде, ну, незалежно буде доручення, не буде, ми найближчим часом направимо в обласну раду перспективний план.
Просто коли кажуть чиновники найближчим часом, я дуже люблю конкретику. От, того я до вас допитуюсь. Значить, розглядати його не буде 22-го, і у випадку, якщо обласна рада таке доручення прийме, ви почнете працювати, ну знову ж таки, строки конкретні, дедлайни, редлайни ви не називаєте.
Чому не називаю? Я б, наприклад, на мене, я б хотів, щоб протягом місяця перспективний план був направлений до обласної ради.
Протягом цього місяця. Це ваша ініціатива як адміністрації, чи ви чекаєте відповідного доручення?
Ні, я буду ставити питання. Негайно я на слідуючий тиждень зберу цю експертну групу всю і знову проводимо консультації. Якщо приходимо до висновку, даже, що це найкраща модель 53 громади, направляємо, ну, на мій погляд, це особиста моя думка, чим менше громад, більш крупні громади, тобто варіант 38, який був узгоджений в Києві, Кабінеті Міністрів, це найкраща модель. Ну, якщо експерти радять особливості Закарпатської області, це гірська місцевість, це особливості національних меншин, велике населення, малі відстані між населеними пунктами, то можна погодитися на 53 громади. Но найкраща модель, чим більша громада, вона більш спроможня.
Для цього і робиться це об'єднання.
Ви сказали негайно. Коли ми побачимо документ, про, ну, який відповідно буде скликати цю робочу групу? Якщо негайно, це значить сьогодні, завтра.
Сьогодні я не зможу закликати цю групу, тому що мені треба змінити розпорядження, що я керівник цієї групи.
Ну, ні, документ, яким ви скликаєте.
Сьогодні керівник Ривіс, голова обласної ради і голова обласної державної адміністрації. Вони б мали це зробити, зібрати цю групу і негайно працювати. Но Геннадій Геннадійович погодився попередньо, що Віктор Петрович очолити цю групу, я видам розпорядження, і я негайно приступлю до роботи, я вам обіцяю.
Ви видасте розпорядження.
Ні, голова видасть це правильно, щоб я зайнявся цим.
О. Тобто це все-таки воля пана Москаля, і як тільки він видасть розпорядження, ви приступите негайно. Ага, ясно.